Христос рождається, роздумуємо над Словом Божим, бо воно є Слово, яке дає надію. Мені дуже подобається уривок з недільного Євангелія про Закхея. Це такий найулюбленіший уривок Священного Писання, один з найулюбленіших уривків Священного Писання, де ми бачимо, як людина, яка робить крок в напрямку Бога, отримує цю переміну в своєму житті. Вона повністю преображується. Ми це бачимо на прикладі митаря Закхея. Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли когось покривдив, віддам учетверо. Дуже часто ми багато просимо в Бога, маємо різні потреби. І це і природньо, бо ми є люди, які завжди чогось потребуємо, чи духовного, чи матеріального. Але як віруючі люди ми маємо себе запитати, коли ми просимо в Бога, чи ми даємо щось взамін? Звичайно, не Богові. Богові не потрібне те все, що ми можемо дати земне. Тут йдеться саме про земні речі, бо дійсно Богу належить прослава, до Бога належить наша молитва, сповнення заповідей Божих перед Богом. Ми все це маємо робити, але чи ми даємо щось матеріальне людям, які є в потребі? На прикладі митаря Закхея ми маємо це усвідомити, що якщо ми просимо щось в Бога, ми маємо навчитися давати. Закхей каже, половину майна даю вбогим, а коли когось покривдив, віддам учетверо. Ми маємо стати руками Ісуса, через які Господь хоче подати людям потребуючим. Ми маємо стати ногами Ісуса. Через наші ноги Господь хоче прийти до людей, які є в потребі, які є забуті. Ми маємо стати серцем Ісуса, яке буде давати любов людям, які цього не мають, які всіма забуті, які не відчувають любові. І тільки від нас, віруючих людей, вони можуть це відчути, бо сам Бог покаже нам, покаже їм свою любов через нас. Тому, просячи в Бога, дорогі друзі, вміймо давати. Ісус хоче щоб ми стали знаряддям Його в цьому світі. І будьмо певні, що якщо ми будемо давати людям, та, можливо, той мізер, час, який ми маємо, щось матеріальне, свою увагу, свою підтримку, свою любов, ми отримаємо від Бога набагато більше в наших потребах, які ми маємо. Тому хто дає, той отримує. Це є аксіома духовного життя. Якщо навчимося жити згідно цього правила, цієї аксіоми, будьмо певні, що Господь Бог дуже багато зішле своїх ласк і благодатей і в наше життя.